В принципі, чим захищатися нам від ядерного тероризму, може, знає Микола Маломуж, до речі, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 року. Слава Україні, пане генерале.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, як думаєте, от я описав своє бачення ситуації. Спочатку це ядерний терорист, потім ядерні тактичні боєголовки в сторону центрів прийняття рішень в відповідь на провокацію, якщо Путін так собі придумає. Чим захищатися будемо?
Ну, в першу чергу треба сказати, що стратегія Російської Федерації по захопленню країни не вдається. І не вдається виконати якраз той другий етап, який вони сказали, захоплення Донеччини. Сьогодні вони бачать, що величезні провали не тільки на Донецькому, але й на південному напрямку. Тому, зрозуміло, перспектив наступу нема. Навіть ті мобілізаційні ресурси, які вони сьогодні оголошують, 40 батальйонів з кожної губернії, як вони сказали, вони не вирішать проблеми. Тому сьогодні задіються інші моделі, це ж ядерний шантаж. З одного боку, це оголошується, можливо, застосування тактичного озброєння, що йде порушення всіх норм і насторожує світ. І, зрозуміло, це викликає не тільки засудження з боку там США, НАТО, але й з боку Китаю, Індії, інших країн, навіть Туреччини, про що говорив неофіційно Ердоган. Тому застосовуються інші моделі, як завжди, звинуватити кого? А противника, Україну. Що ми начебто готові до нанесення ударів по Запорізькій атомній електростанції. Для цього вони мінують її, для цього створюють і інформаційні приводи, що, от, наприклад, ми там будемо проводити штурми атомної електростанції, обстріли, і, зрозуміло, в цій ситуації, підірвавши якийсь один із об'єктів, наприклад, сховище ядерного топлива, або, наприклад, контури водню, який охолоджує реактори, звинуватити Україну. І, зрозуміло, це начебто ми розпочали вже ядерний шантаж уже і Російської Федерації, от способом нанесення відповідно ударів, перевернути все з ніг на голову. В даній ситуації це все відомо. І яким чином протистояти? На першу чергу відзначив би стратегічний рівень, який ще недостатньо сьогодні заявлений. Сьогодні треба всіма засобами, в першу чергу Україні, але підключити всі можливості наших союзників, показати, що є реальна програма, яка дійсно Російської Федерації, яка чітко вже озвучена рядом представників Міноборони, наприклад, керівником військ там хімічного захисту щодо, можливо, використання атомної, так сказати, енергетики і енергоблоків для ударів по Україні. Ну, прямо скажу, політика вижженої землі. Це реальна угроза. І це, зрозуміло, треба підняти питання на дуже потужний стратегічний рівень. На Раду безпеки ООН, на рівні, так сказати, країн ядерного клубу, на рівні країн-учасників двадцятки і всіх інших, показати загрозу не тільки, що тут є загроза Україні, шантаж Росії, а загроза світу. Тому що ці ядерні реактори, вони, якщо дійсно будуть умовно так зірвані, вони будуть загрожувати всій Європі, Всі, так сказати, Близькому Середньому Сходу, Туреччині і багатьом іншим країнам, включаючи Російську Федерацію. Да, мало ймовірно, що вони сьогодні задіють таку модель, але що вони шантажують, це треба підняти на потужному стратегічному рівні, включаючи і Китай, і Індію, Туреччину, Японію і всі інші країни, які повинні об'єднатися в єдиному потужному пориві щодо засудження Росії, поставити умови невикористання таких засобів, ні тактичного ядерного озброєння, ні тим більше загрози з конкретно Запорізької атомної електростанції. З іншого боку, з нашими партнерами вже практичні дії є відповідна модель контролю всіх дій щодо атомної електростанції Запорізької, от якраз інших атомних електростанцій, щодо режиму її діяльності, як технологічного, радіотехнічного, комп'ютерного, космічної розвідки, яка контролює всі режими, які дійсно здійснюються на електростанції, які можуть зміни, які йдуть мінування. Ми бачимо навіть деякі картинки, як пересувається і техніка там, як відповідно пересуваються якісь великі, можливо, ящики з зарядами, тобто покажуть, що йде реальне мінування. Оце докази. Докази для того, щоб показати, що Росія готує відповідно теракт на такому надважливому об'єкті.
Микола Григорович, одна проблема є, не хотів навіть вас переривати, але одна проблема є. Вони знову будуть занепокоєні, стурбовані, а реальних дій, я думаю, ну, не побачимо.
Тут один момент важливий, я підкреслюю, показати, що це загроза не занепокоєння щодо України, а це загроза їм безпосередньо. Я прямо мав контакти з керівниками і США, Британії, Європи, Китаю навіть в свій час, як лідером КНР, Індії, Ердогану безпосередньо. Коли їм загрожує, тоді їм дуже пече, тоді вони будуть діяти дуже сильно.
Ну так Ердоган же з Путіним заграє. Останнім часом він заграє, ну, з ним. По суті, він дозволив за газ платити в рублях.
От якраз оце загравання, яким чином знімається?
Ну, олігархи там.
Я їм з ним дискутував в свій час, говорив про те, що ж ви, так сказати, будуєте атомну електростанцію з боку Росії, будуєте, відповідно, турецький потік, Росія, монополія буде. Давайте диверсифікуйте якраз свої інтереси. Однозначно, з іншої країни, включаючи Україну. Він говорить, ну ми вибираємо пріоритети. Але якщо йому, я відчув, якщо йому є великий інтерес, а тим більше велика загроза, ядерна, наприклад, а Туреччина рядом, це вже буде не гра в ті гроші, або ті турецькі потоки, або будівництво станції. Тут уже буде знищена Туреччина. Поки що в даній ситуації не виживе ніхто в ядерній війні, я підкреслюю, по сценаріям США і Росії, які дійсно оцінюють потенціал двох країн, не виживає ніхто з народів світу. Оцю ситуацію треба піднімати нам не просто тактично, там загрожує, там представник якогось там відомства російського сказав, показати от реально, це сьогодні загроза вам конкретно. Або ми об'єднуємося, або нікого не буде живого. З другого боку, задіяти всі технологічні ресурси в плані контролю. Третя ситуація, зрозуміло, це система протиповітряної оборони, яка багато ешелонована. Тут використання вже і американських засобів, і у наших, українських, німецьких вже поступають відповідно засоби. Ми повинні створити якраз ті системи, які б не допускали нанесення ракетних ударів і по об'єктам ядерної енергетики, атомної електростанції і, зрозуміло, по нашим містам і об'єктам критичної інфраструктури. Це та модель, яка сьогодні практично буде забезпечена недопущення таких ударів і виявлення, можливо, намірів, наприклад, пусків ракет на атомні електростанції, на інші об'єкти, які забезпечують життєдіяльність цих дуже важливих і дуже вразливих об'єктів. Тому в даній ситуації сьогодні активізувати всю діяльність не тільки поставки німецьких систем зенітно-ракетної оборони, але й американських, британських, які можуть забезпечити потужний щит і для ядерних об'єктів, і для столиці України, і для всіх міст України.
Ну, я не знаю, Микола Григорович, а ви думаєте, що вони так швидко дуже будуть постачати? Скільки з цими Іріс-Т було мороки з німецькими, скільки відкладали, скільки пояснювали якихось незрозумілих причин, чому не можуть це передати зараз? Тобто, то їх нема в наявності, то ще там не виготовили.
Якраз ота модель очікування, яка вона буде відпрацьована, що нехай затягується війна, от все-таки не будемо особливо напружувати Росію, провокувати на велике якесь протистояння. Сьогодні цей етап пройдений. Тому в даний момент, показуючи якраз ті загрози, я ж чому кажу про ядерну якраз загрозу, це не тільки щодо стримування оперативними, дипломатичними, іншими засобами, а тут конкретно показати нашим і союзникам: не будете поставляти озброєння, ця реальна загроза буде сьогодні і для Європи, і для інших країн світу. Давайте якраз цей формат і цей шантаж повинен стимулювати їх по швидкому поставленню. Уже не будуть місяцями, як вони там обіцяли або стримувалися. Уже ці бар'єри стримування зніматися повинні бути. І нам показують дуже жорстко і конкретно, і дуже ефективно. Я рахую, що інформаційно і навіть дипломатично ми ще працюємо недостатньо, щоб цей формат допомоги, програми захисту неба від ракетних нападів, від обстрілів, те, що сьогодні потерпає навіть мирне населення, недостатньо. Ця робота сьогодні повинна проводитися і, в першу чергу, спецслужбами України на міжрозвідувальному форматі. Це дуже важлива тема. Вона ніде не звучить, але це робота колосальна. Дипломатичному, вищому політичному рівні, військовому рівні. Але показувати не тільки, що дайте допомогу з простягнутою рукою. Так до нас будуть відносити, як до жебраків. А про те, що ми спільно працюємо, не тільки захищаємо Європу, а захищаємо світ і вас. Тому що вже в даній ситуації вже не тільки обстріли йдуть на території України або там, можливо, наступ на Східну Європу, а тут якраз під загрозою весь світ. От давайте так і визначимо, або ми об'єднуємо зусилля вже реально кращі зразки, і не тільки Хаймерси, і всі інші, але самі новітні озброєння ставимо якраз в Україні, і ми захищаємо і Україну, і світ від ядерних загроз.
Дуже дякую, вичерпно насправді, Микола Григорович. Дякую, що долучилися до нашого етеру.